Практика активація кришталевого світла. Для цього вам достатньо всього однієї хвилини. Але так усвідомлено, щиро, по-чесному і добросовісно це зробити. Зробіть глибокий вдох, глибокий видох. Поспостерігайте свій внутрішній стан і світ навколо. Побудьте в цьому стані усвідомленості, спостереженості, краси, яку бачите навколо. А далі ви оголошуєте свій священний намір. Я присвячую цю практику зціленню тіла, душі і духа. Цією практикою я активую гармонію, здоров'я, процвітання, радість, любов всередині і навколо себе. Цією практикою я засвідчую живий приклад натхнення для інших людей. А зараз ваш фокус у вашій маківці. І уявляйте, як з вашої маківки виливається фонтаном кришталеве світло, яке випромінює спектр всіх кольорів веселки. Або, можливо, це просто кришталево-біле світло, яке виливається потоком, який зцілює вас в даний момент. Зцілює вас і зцілює все те, що навколо вас. І ви знаходитеся в стані сили, мудрості, радості, любові, благодарності до життя, до світу і до всього живого. В цей момент у вас немає ні друзів, ні ворогів, ні любимих, ніяких труднощів. Відчуйте, як через вас йде ця божественна кришталева енергія. Ви просто знаходитеся в цих чистих енергіях. Ви їх випромінюєте. Ви випромінюєте світло. Зверніть увагу на свій хребет. Відчуйте, як працює прана, як працює кундаліні і ваші канали. Так, ви можете все це відчувати. І цією практикою ви починаєте в просторі трудитися, як світлячки, так звані воїни світла.
Ви усвідомлено починаєте включатися в цю планетарну нейросітку. Як інженер в поломаних проводах налагоджує ток, так і ви налагоджуєте потік енергії. Відчуйте, відчуйте ці енергії, відчуйте це блаженство, відчуйте це світло всередині і навколо себе. Для закріплення цю практику потрібно робити тридцять три дня. Ви в просторі духовного і матеріального процвітання. І бути світочем – це бути в гармонії, незалежно від того, які у вас зараз ситуації. Адже ви завжди можете гармонізуватися. І часто це проходить автоматично, коли ви слідуєте шляхом своєї душі, коли ви проживаєте алхімію свого серця. Саме тоді приходить багато можливостей. Ваш маяк – це є ваше серце, а ваші знання дуже важливі в цей час. Отож світіть, світіть всередині себе, світіть навколо себе, транслюйте ці прекрасні, чудові енергії. І пам'ятайте, що ви є світла, прекрасна душа.